Це Скарбова гора. Мальтійська служба допомоги організувала психологічно-емоційний табір, ресурс і оновлення для дітей, щоб допомогти дітям справлятися з їхніми труднощами. Дітки в нас є від десяти років до чотирнадцяти. Це є внутрішньо переміщені особи з різних міст, з Харкова, з Маріуполя, з Запоріжжя, з Луганська. Також є діти з втратою, діти з Пе Те Ес Ер. Насамперед вони вчаться тут соціалізуватися, розуміти один одного, вчитися через музичні інструменти свої емоції відпускати, через тілесно орієнтовані вправи вони відпускають свої емоції, тому що травмовані діти, вони або б'ють, або біжать, або стають в ступор. Мені дуже приємно те, що діти підходять до мене і кажуть мені, що я поборола свій страх, або ми працювали над втратою, так? І це наше мовчання і наша праця, яку ми надалі працювали, вона допомогла дитині зрозуміти, що все ж таки батько є завжди з нею.